Заміна радіатора пічки Шкода Октавія. Цей кронштейн я знімав, щоб там нічого не вигинати, як пишуть в інтернеті. Він отут прикручений. Блін, отут де фонарик. З тої сторони. Рульову колонку відкрутити, два болта 13, 1, шістка, ну, направляючий такий звідси. Відкрутити тут два. Зняти жабо. І той болт, он там він тримає той кронштейн. І два болта тут біля вхідних патрубків, і там два болта біля кондиціонеру. З цієї сторони то можна буде видно, може одну гайку видно. І ця штука отак відгинається ось так. Отак. І він сюди спокійно вилазить. Не треба нічого. Отут, як показують, гнуть, щось там свердлять, нічого не треба робити. Якось так.